Друзі, вас вітає канал Майстерня. Ну, вчора ото я з мотоблоком трохи з ротоваторами ото побігав по городу. Поміняв туди-сюди колеса, ротоватори, ротоватори, колеса. Ну і сьогодні оце вирішив зробити домкратик під мотоблоком, тому що ну, спинка дає про себе знати. Е, буквально тут от підручні матеріали по мінімуму часу. От, але щоб працювало, зараз з вами попробуємо зробити. Будь ласка, давайте подивимося, як це буде. Друзі, маю отакий шматочок труби, ну тут приблизно десь метр. От, і кутник. Зараз оце приварюємо, це буде низ конструкції. Ну і, власне, ручка сама домкрата. Пробуємо приварити, дивимося, що виходить. Так, ну що, трубу приварив, наче. Буде триматися, сподіваюся. Так. Ну, тепер треба подивитися, як тут далі буде, щоб воно підважувало. Пані та панове, ну, одрізав таких два крючочка, зігнув, поміряв під мотоблок, наче підходять. Зараз їх ось сюди до цієї квадратної труби прикрепимо і будемо бачити далі. Є отака конструкція, туди якраз підходить, приміряв, тут прихватив, поки нічого не приварюю крепко. От. Ну і зараз отако під нахилом ось сюди, отако воно буде всередину, щоб його можна було піддомкратити. От, тобто підставляєш домкрат, тоді вирівнюєш і, а може і отак треба. Ну зараз воно покаже. От, тобто, щоб можна було його якось під кутом. Тобто, якщо воно так буде під кутом, то тоді не до кінця буде піднімати. Якщо вертикально, теж не дуже хорошо. Пробуємо зараз отак, прихватимо, приміряємо і буде видно, як воно. Друзі, пробую наступну пачку електродів. Тут два і п'ять, а то я тройкою тренувався варити. Ну, сварщик з мене не дуже, що тройкою, що два і п'ять. Ну, зараз попробуємо, як воно.
Так, друзі, така конструкція. Ну, поміряв, наче воно підходить. От, зараз отут усилюємо, бо виважить ще не пробував через те, що отут от приварено, тільки прихвачено. Обварюємо, там обрізаємо, зараз побачимо, як воно. Якщо буде мало, то тоді довшу ручку туди зробити. Ну і не хочеться, щоб він там двадцять кілограм важив. Щось таке легеньке і зручне. Так, ну що, колеги, ось поприхвачував. О, тут от так поставив сюди, тут пообварював. два і п'ять прикольно варить от таким початківцям, як я. два і п'ять електроди, от для таких тоненьких деталей. Чуть менше ток, от, ну і так гратися. От, зараз хай вистигає деталь, попробуємо, чи воно взагалі підходить, а далі будемо проварювати, усилювати. Отак воно зараз стає. Ось ручка, ось сюди. І третя точка отут от на сошнику. Значить, я ще не піднімав. Давайте трошки попробуємо підважити. От я лівою рукою так тихенечко попробую. Ну, десь треба усилювати. Щось мені підказує, що треба ще підсилювати, щоб не розгибало оці пальці. От, зараз пробуємо. А може довга просто ця штука. Ну, піднімає. Власне, воно піднімає. Треба тільки отрегулювати, щоб було збалансовано. Окей. Ну що, я перший раз виважив. От, от він уже можна колесо поміняти, ну і відповідно перехилити і інше поміняти. Зараз щось усилим тут, обріжемо. От, і оці штуки позагинаємо, порозварюємо, щоб отако от. Ну, напишіть в коментарях, може у вас є якась інша ідея або простіша реалізація. Тобто я йду, по-перше, з наявного матеріалу, що є на металоломі. По-друге, з наявного часу, щоб це зробити максимально швидко і щоб це було безпечно і надійно. Так що, якщо у вас є якісь поради, я з задоволенням почитаю ваші коментарі і буду відповідати. Друзі, тут трошки змінення в конструкції. Значить, трошки треба було усилити, тому що воно трохи хлівке було. Зараз зігну от такі дві деталі, приміряю сюди, пробуємо приварити. Виставив зараз Ці планки, от так воно виглядає. Прихватуємо, приміряємо, обварюємо. Ну що, стоїть уже воно на домкраті, отак. Тут трикутничком, тут от воно зацепилось, от тут воно зацепилось з іншого боку. Ну, стоїть воно не дуже тут ліво-право. От, то що можна ще якби підсилити, я так думаю, що з цієї сторони, от, можна було б якось його ще таку П-образну штуку, як знизу, наварити, щоб вона от сюди от була. Ну, одну і зараз подумаємо. От. Будь ласочка, як би ви зробили, от, пишіть, будемо обговорювати. Буду радий вашим коментарям. Дякую. Створивши таку е, скобу для усилення, от воно вже отут отак сюди єсть, тримається, стоїть на цьому кутнику. От, я його не обрізав, він трошки ширше, ну, в принципі, нормально працює. От, тут отако теж тримається. На якість зварювання не дивіться, я тільки учусь. От, так що колись воно буде вже більш-менш получатися, ну, не відпадає. От, тоді зачищаємо, фарбуємо це все. Ну і буде отако. Ну, от, можна ще ось сюди приробити таку спеціальну сошку з поперечкою отако, щоб вона стояла. Він тоді не буде тудом-сюдом, наліво-направо, і можна буде дуже легко це все робити. От такі справи. Довжини ручки, в принципі, вистачає. От. Піднімається він легко. Ну, оскільки у мене мотоблок, то дуже легкий. Це ж, власне, не мотоблок, це такий типу щось середнє між культиватором і мотоблоком. Ну, мені важкого не можна подимати, тому мотоблок такий легенький. От. А домкратик для того, щоб ото не мучитися з тими подставками, можете подивитися у вчорашній серії, де я там з ротоваторами грався. От, я хотів сьогодні ще трошки поротовірувати, но зрозумів, що мені оці підйоми мотоблокування з перемиканням колеса ротоватори і назад із ротоваторів на колеса, воно <laughs> не дуже йде на спину і на здоров'я, і на самопочуття. Тому от сьогодні зробив уже домкратика, ну хай буде там, де буде відпадати або хрускать, то тоді е, вже можна буде підварити. От, завтра я оце все щастя, яке називається домкрат, підварю. От, е, ще може там поусилюю.
От, зачищаємо, фарбуємо, ну і в експлуатацію вже можна буде працювати. А вам, друзі, бажаю е, успіхів, вдалих проєктів, всім здоров'я, мирного неба, до побачення, на все добре.